Всім привіт! Мене звати Наталія, я продовжую вести свій рукодільний щоденник. В цьому відео хочу розказати вам про свої способи закріплення нитки в, на початку і в кінці роботи в одне, два і три складення. Ну, почну я з найрозповсюдженішого способу, це закріплення нитки в два складення, тому що зазвичай ми так вишиваємо. Ну, звичайно ж, я обожнюю закріплювати ниточку петелькою. Коли в нас є така довга ниточка, ми її складаємо навпіл, і у нас виходить ось така петелька. Її можна кріпити як зі зворотнього боку, так і з лицевої сторони. Я зазвичай роблю це так, я залишаю на лицевої стороні цю петельку, потім її захоплюю і отак ниточку виводжу по діагоналі на зворотній бік і закріплюю перший хрестик. Цей спосіб дуже зручно використовувати, коли нам треба закріпити один хрестик. Але я також і використовую його завжди, якщо в мене є петелька. Але коли в нас, наприклад, треба нам вишити ну, такий довгий ряд, і там є декілька хрестиків, більше чотирьох, три або більше, то я тоді на лицевій стороні залишаю ось такий хвостик. Я тоді використовую спосіб закріплення нитки хвостиками. Ось тут хвостик залишила. Дехто з дівчат, я знаю, що зав'язують ось тут вузлики, потім вишивають і зрізають той вузлик. Я ж використовую просто, перетримую цю ниточку рукою, щоб в мене ця ниточка нікуди не ділася, і виводжу тоді в тому місці, де мені потрібно розпочати, тримаю ниточку, і оту нитку, що на зворотньому боці в нас, я закріплюю цими першими напівхрестиками і таким чином вишиваю далі. Ота ниточка зашивається зі зворотнього боку, і тоді я оцю ниточку обрізаю. Я можу це робити як на лицевій стороні, щоб не перевертати роботу, дуже так сильно відтягую ниточку, обрізаю. Якщо у дівчаток є ось та голочка, яка хвостики ховає на зворотній бік, то можна пройтися нею, цей хвостик сховається, або так просто рукою виправити і далі зашивати на зворотньому боці оцю ниточку. Я такий спосіб люблю. Можна ще використовувати третій спосіб, закріплювати під уже вишитими стібочками, але в мене тут ось так дуже нема щоб вишито. Ось тут може, можливо, десь отут було б кріпитися і виводити нитку, але я так не люблю, тому я зазвичай використовую ці два способи. Ну, у мене є окреме відео про закріплення нитки саме в два складення. Я залишу посилання на нього і більш детально можете ознайомитись. В цьому ж відео я хотіла більш звернути увагу на закріплення нитки в одне і три складення, тому що я вишиваю зараз ось такий наборчик від Mill Hill. Як всі знають, що там зазвичай треба вишивати в три складення. Я цього не люблю, бо я не люблю закріплювати ниточку, тому я для себе вигадала декілька способів, щоб закріплювати одну і три ниточки, і зараз вам їх покажу.
Почну я з закріплення ниточки в одне складення. Зазвичай ми використовуємо, ну, закріплюємо ниточку в одне складення при вишивці бекстічу. Я цьому способу навчилась, коли вчилася вишивати бісером, і там я таким способом закріплювала бісерну нитку, ну і потім перенесла цей спосіб на вишивку хрестиком. Ну і так вишиваю, коли мені треба в одне складення вишивати або бекстіч. Я заправляю нитку в голку, і ось тут я роблю таким чином. Я роблю ось таку петельку, беру ось сюди ниточку, заводжу ось сюди і ось сюди. Отаким чином затягую, і в мене виходить ось така петелька. Це така петелька, яка зазвичай у нас от зав'язується. Ми можемо потягнути ось тут і розплутати цей вузлик, але цей вузлик мені потрібен. І ось ця петелька. Значить, мені тут треба буде вишивати бекстіч. Я виводжу тоді в тому місці, де мені потрібно. Відраховую, куди мені потрібно, виводжу на зворотній бік, захоплюю цю петельку, яка в мене є, і дуже добре затягую. Отаким чином я роблю. І тоді мені на зворотньому боці не треба кріпитися під оцими вже вишитими стібочками, тим паче, що вони білого кольору. І тоді оцієї чорної нитки не буде видно, тому що ось тут і ось тут воно ідентично, і оця лінія бекстічу буде перекривати просто оцю ниточку, яка на зворотньому боці. І далі я виводжу вже, куди мені далі потрібно вишивати бекстіч. Лише єдиний тут нюанс, що ця ниточка, яка залишається на зворотньому боці, ми потім повинні її вправити в ушко голки і десь закріпити ось тут під вишитими стібочками, ну десь трошки. Не можна її одразу зрізати, тому що цей вузлик може розплутатися і просто розпуститись, тому я декілька разів оцю ниточку прихоплю іншими вишитими стібочками. Отаким чином я зараз використовую, вишиваючи бекстіч, ну і вишивка в одну нитку. Далі я покажу, як я закріплюю ниточку, коли я вишиваю три нитки. Коли у нас є, ну, вишити треба нам багато ось так хрестиків, три і більше, тоді я так само використовую спосіб вишивки е, хвостиком. Давайте я цю ниточку зріжу, щоб мені було зручно далі вишивати. І я закріплюю так само, як і при вишивці в два складення. Я ось тут залишаю ось так хвостик, притримую його, особливо коли в мене ось є такі є маленькі ниточки, недовгі, тоді я ось таким чином закріплюю, виводжу голочку там, де мені потрібно, притримую добре і зашиваю оту нитку, яку я пустила на звороті.
Таким чином. Також я інколи використовую таким чином, я вишила там три напівхрестика, перевернула оцю ниточку, витягнула, щоб вона мені далі не заважала вишивати. Ще раз її закріпила, наприклад, ну, зазвичай це я використовую там три-чотири рази. І оцю ниточку тоді ми тут зрізаємо і далі вишиваємо. Це, що стосується, якщо в нас багато хрестиків треба вишити, коли ж нам треба вишити одиночний хрестик і почати вишити з одиночного хрестика, якось тут у мене ситуація, тоді я використовую інший спосіб. Я його колись вигадала і показувала в якомусь відео, але вже не пам'ятаю в якому. Якщо знайду, то дам посилання на нього. Але я хочу, щоб оці всі способи зібрати в одному відео, тому так детально розказую. Коли в нас є довга ниточка, то ми її складаємо навпіл і отримуємо ось таку теж петельку. А другу ниточку беремо, розрізаємо навпіл і отак от залишаємо ось тут такий хвостик, який трошки більший, ніж оця петелька. І тоді оцю петельку ми можемо так само закріпити, як і нитку в два складення. Тобто ми беремо, виводимо там, де нам потрібно, виводимо на зворотній бік. І тут е, головне, що треба це саме робити з зворотнього боку, тому що ось тут ми прихоплюємо ось цю петельку, а оцю ниточку, яка в нас виглядає за хвостик, оця, її треба притримувати. Притягуємо, потім оцю ниточку отак тримаємо пальчиком, потім ми вишиваємо далі, ну, закриваємо цей напівхрестик, який ми почали. І таким чином далі продовжуємо вишивати. Далі, якщо у нас ну, хрестики, які ми далі вишиваємо, лежать близько, то ми тоді можемо захоплювати оцю ниточку, яка в нас залишилась на зворотньому боці. Ось, наприклад, у мене ось тут можна захопити ось так і її отак притримати. Її так само не можна зрізати, як при вишивці в одне складення, як при закріпленні. І ми її отак декількома ще стібочками прихоплюємо. Якщо ж ви йдете, наприклад, вишивати там в інший бік, то цю ниточку потім просто перевертаємо, так само заправляємо під уже вишиті стібочки. Можна для цього використовувати, берете окремо голочку з ниточкою, з петелькою, проводите під якісь вишиті стібочки, оцею петелькою захоплюєте цю маленьку ниточку і витягуєте. Я теж так використовую. Ось таким чином я закріплюю нитку на початку роботи. Коли ж я доходжу вже вишивати до кінця, то треба закріпити ниточку в кінці роботи. Я зазвичай це роблю під уже вишитими стібочками. Я, наприклад, доходжу ось сюди, закриваю хрестики, ось виводжу сюди ниточку, і зазвичай я це використовую ось просто під вишитими стібочками. Я заправляю ниточку якось тут, ось, наприклад. Це, звичайно, такі потовщення, але я так звикла, я не знаю, по-іншому можна якось закріплювати, але я так роблю.
На лицьовому боці я ниточки не закріплюю під хрестиками, як деякі дівчатка. Чомусь мені здається, що все ж таки лицьова сторона повинна виглядати охайно і гарно. І також я ще використовую, коли я закріплюю ниточку в кінці роботи. Якщо, наприклад, в мене вона маленька і мені не вистачає, наприклад, я можу пройтися ось так, і ось тут вона в мене закінчилася. Тоді я тут оцю ниточку виводжу також хвостиком, беру іншу ниточку, наприклад, якщо кріпити петелькою, треба петелькою кріплю і далі вишиваю. Якщо ж нову ниточку водити, то теж хвостиком, потім зашиваю ці хвостики і далі продовжую. І зазвичай я це роблю або на початку, кріплю під вишитими стібочками, або хвостиками, або в кінці ось тут ряда. Я ніколи це не люблю посередині, не знаю, чому я так не люблю, я завжди використовую або початок, або кінець рядочка. Ось таким чином я закріплюю ниточки, поділилася з вами своїми способами. Якщо у вас є свої способи закріплення ниточки, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені буде цікаво почитати і навчитися чомусь новому. Ну, а на цьому в мене все. І пам'ятайте, поради приймаю від усіх, хто дає, але власну думку бережи. Це цитата Уільяма Шекспіра. До нових зустрічей!